Нарешті ми приїхали на східний напрямок, щоб передати цю вантажівку для сімдесят сьомої Наддніпрянської окремої аеромобільної бригади. Ми цю вантажівку купили, придбали ще навесні. Воно було в дуже поганому стані. Ми його, за, дякуючи вашим донатам, привели до бездоганного виду. Вона максимально працює, в ідеальному стані.
Якщо вірити словам благодійного фонду «Твій крок», вона була в жахливому стані, і яку от зараз лялечку зробили, ну це просто космос. Хочу запевнити в першу чергу донаторів і вас, що дана автівка буде використовуватися за призначенням, це в будь-якому разі. Це буде міні-лабораторія для наших еф пі вішників. На жаль, більш детально я не зможу розказати. Від себе хочу сказати те, що дуже дякую донаторам, дуже дякую благодійному фонду «Твій крок» за те, що досить оперативно зібрали кошти на дану вантажівку. І вас, дорогі друзі, хочу закликати лише донатити, лише підтримувати, репостити, допомагати всіляким чином, адже війна триває і кінця краю поки що не видно. Тому ще раз вам дякую і слава Україні!
Героям слава!